Цей вентилятор вже в розібраному вигляді. Ось такий був акумулятор. Хоча продавець заявляв, що це вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну ось як це, я не знаю навіть, що це за модель. Ось як це виглядає. І ось вам вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут в цьому акумуляторі заявлено шістсот, шістсот, рахуночку, от, шістсот міліампер, хоча я не знаю. Вистачало, якщо чесно, десь цього заряду на, на годину-півтори максимум. Ось, а ставлю ось такі акумулятори замовив. От, на хвилиночку, на три тисячі п'ятсот ось міліампер. Ось так підрізав звичайним ножем канцелярським, тому що тут не ставало, як ви бачите, це набагато менше. Ось, а ці було потрібно місце, щоб стати, тому прийшлося все повирізати. Але пластик досить легко ріжеться. От, і зараз буду вже ставити назад, буду монтувати. Ось так воно буде виглядати. Вроді стало нормально, зараз буду скручувати, подивимося вже. Можливо, десь трошки щось і буде випирати, але вже як буде.